Ось тобі і Samsung Flip. Сам по собі телефон, в принципі, оригінальний, прикольний. Ну, проробив два роки. І все, до побачення. Шлейф перетерся десь і тепер перестав зразу заряджатися, а тепер і не включається. Тобто люди хотіли витягнути інформацію хоча б з нього. Акумулятори я обидва зарядив м, через отакий, отаку платку. Тобто заряджений, но не включається. І що? І тепер тільки заміна шлейфа. А шлейф сюди треба міняти. Если менять, то надо менять и с корпусом желательно, если робить. Ну, а тут уже і дисплей повністю зашарпаний, ось вже тріщини на самому дисплеї є, і не факт, скільки він проробить. Тому що тут в даному варіанті сам шлейф міняти, так тут треба силиконить спеціальним силиконом, а його как бы немає. І що робить? От так ось ваші розкладушки новомодні.